Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новим відео досить цікавим. Пам'ятаєте, я раніше показувала ось дану ниточку, і ми з вами думали, що ж зробити, щоб в'язка з нею була досить цікавою і, в принципі, не те що плотною, а просто мала певну структуру. І я вибрала ось такий варіант. Я купила ниточку Каптопу. Ой, боже, боже, сіренький колір. Уже, напевно, використала всі мотки, тому не маю номерочка. Нитка така сірувата, не знаю, чи відео правильно передає. І дивіться, якщо при в'язанні використовувати ці дві ниточки, <clears throat> ось така виходить в'язочка. Дуже гарно тримає структуру. Дивіться, як вона виходить. Дуже гарна резинка. Бачите? Дуже класно виглядає. Це у мене 3 на 3. І плюс дуже гарна виворітна сторона. Ну, лицьова теж непогана. Бачите, яка краса. Воно має, бачите, ось такі, я не знаю, як це правильно сказати, мохначики. І за рахунок цього, ось дана пряжа, взагалі виріб стає досить таки цікавим. Це у мене вже, я дов'язую рукавчик. На спиці 2,5 я набрала спочатку 65 петель. Рукав у мене буде не дуже сильно вузьким, я не люблю вузькі рукави ось тут, тому 65 петель саме те, що потрібно. Плюс я додаю через кожних 10, на кожен десятий рядочок в лицьовому ряді дві петлі з одного і з другого боку, перехрещені, щоб не було дирочки. Зараз, секундочку, хочу чихнути. Так, тобто 65, тут 10 петель. Почала додавати по 2, 67, знов 10, 69, знов 10 і так далі. Я вже пров'язала один рукавчик, зараз вам його покажу. Це вже другий дов'язую, в принципі, у мене вже майже закінчений виріб. Так, рукавчик я вже пров'язала. Ось такий він ще не виглажений, нічого, свіженький. І в результаті він у мене прямий, тому що я зробила перед і спинку прямими. Я люблю ось такий спущений рукавчик. Тут 97 петель в кінці. Рукавчик в такому плані. Зараз вам покажу, скільки має, щоб можна було орієнтуватися. Не знаю, наскільки в мене довгі руки. Це є розмір XSS. Зараз секундочку покажу вам. О. Так, дивіться, ось тут. Що у нас по... Так, тут у мене вийшло, ну, 24 повних сантиметри. Так? Вільненький такий рукавчик, а в довжину, зараз вам все скажу, разом з патентом Вийшло 52. Ну, 51 повний. 51. Тепер покажу вам зараз перед і зад. Так, перед і спинку. Це вроді перед. Так, зразу поверту. У мене буде взагалі, щоб було розуміння, ось так. Я хочу виворітною пряжею на лицьову сторону. Так, тут що у мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 35 на 3. Це буде 105, 107 у мене тут на резинці. Я не збільшувала, не зменшувала, він буде пряменький. Так, і у мене по половинка виходить, ну, скажімо так, 44 повних сантиметри. І вверх до горловинки разом з патентом у мене 47 сантиметрів. А якщо взяти, бачите, я зробила круглу горловину. Зараз скажу, як я її робила. Якщо взяти разом з, ну, повністю, у мене 56 сантиметрів. Ось так. І круглу горловинку, як я робила. Спочатку я спустила ось тут 3 петлі, і потім полегенько в кожному поворотному рядочку я спускала по одній, спочатку по 3 петлі, дивіться, 3, 3, 3, 3, а потім по одній. Ну, все залежить від того, яку ви хочете за шириною, які у вас плечі, звичайно, і от яке за шириною ви хочете закінчення. Ось тут у мене вийшло 15 сантиметрів. Бачите? Тобто тут в мене вийшло в загальному, наскільки я пам'ятаю, 33 петлі. Тобто воно мені нормально. Хто хоче, зараз воно ще не виглажено і так виглядає дивно, хто хоче ширше, тут вужче, залежно від того, яку ви хочете за глибоку горловину, на кольорі смак. Тому ось так, це у мене перед. Перше я зробила задню частину спинку трішки довшу. Трішки довшу. Мені здається, бачите, ось вона така сама. За шириною все повністю так само, а от за довжиною я вам зараз скажу. Воно в мене вийшло, ну, як до горловини, само собою, на 1 см вище, 48, а сюди у мене вийшло, на 1 см теж вище, 57, 58. Яка ситуація? Чому так? На 1 см, що там, що там. Я хочу, щоб при З зшиванні оця, боже, задня частина, чуть-чуть, ну, знаєте, як ефект такий, коли зад більший, спинка більша, вибачте, заговорилася, коли задня частина більша, воно виходить, знаєте, як при круговому в'язанні ти додаєш ще декілька рядочків на задню частинку, щоб воно так як спадало. Ну, в принципі, не можу пояснити, бо забула термін, як це називається, неважно. І ось тут, звичайно, в мене пряме. Тут можна було виробити, звичайно, рукавчик, тоді і тут був би рукавчик. Справа навіть не в тому. Ось дивіться, ось таким чином воно виходить. Я його зшию, і мені ще потрібно буде зробити невеличку горловинку. Горловинка ось тут в мене є, вона гарна, вона кругла. Зараз покажу, якщо побачите, так? Ось так дуже гарно виглядає, бачите. До речі, перев'язувала декілька разів, щоб вийшла кругла. Чому так? Зразу не вдала. Тут я опустила спочатку 5, потім по 3, 3, 3, 3, 3, і потім почала спускати по одному 1, 1, 1, 1, 1, поки не дійшла до того ж рівня 33 петлі, так, який мені потрібен. Ви вже самі можете тестувати, все залежить від пряжі, все залежить від того, яку хочете модельку. Я взагалі хотіла би нарешті протестувати, нарешті дуже хочу протестувати в'язання зверху вниз, зразу уже, можливо, в подальшому буде подібне відео. І обов'язково ще вам покажу, чим закінчилася та моя історія з кофточкою на кут. Є деякі нюанси, тому поки що опустила. Все детально покажу, розкажу. Щось на мене найшло, і я почала в'язати вироби з допоміжною ниткою. Раніше такого не було, але це досить непоганий, цікавий варіант саме на зиму. Якщо подумати, що зараз літо, це, звичайно, бачите, я нічого не роблю. Це звичайна виворітна петля, як мені раніше писали бабусиним методом. Чесно скажу, доки мені не написали, я і не цікавилася, в чому різниця. Тобто я завжди так в'язала, я не рахую себе величезним експертом <laughs> в даних питаннях, тому ніколи не цікавилася. Але, виявляється, вся справа в тому, як ти підбираєш нитку. Тобто ти запихаєш, і ось тут я підбираю звичайну нитку. Бачите, ну я тихенько так, раз, і просто, опа, раз, і просто серединку. А її якось підбирають іншим, от якось так, ось так. І петля в результаті виходить другим боком.
І, звичайно, вже лицьова гладь теж виходить другим боком. Бачите? Оце отак, у мене отак петля йде сюди, а ця петля йде до правої сторони нахил, а звичайна бабусиним методом йде до лівої сторони нахил. Дивіться ще раз, це бабусиним методом. Раз. А ось це, ось так під спицю, під нитку заносиш. І ось так. І воно зовсім інше виходить. Ну, все одно вона виходить лицевою гладдю, але в результаті в'язка виглядає трішки інакше. І це досить видно навіть не в гладі, а це дуже добре видно в певних візерунках. І буває, що, ну, бачила в багатьох відео, що навіть тестують, пробують і так, і так пров'язувати, і дивляться, яким методом взагалі візерунок лягає краще і розкриває себе краще, оскільки це важливо. Раніше, коли я ще тільки починала і експериментувала з різними візерунками, мені якраз сказали, що, виявляється, я перехрещую петлі. Був такий візерунок, досі пам'ятаю коментар. І я дійсно передивилася відео, і я перехрещувала їх, а просто треба було змінювати їх положення. І це теж досить цікаво, адже ділячись досвідом з іншими людьми, ти взамін очікуєш, що будуть з тобою теж ділитися певним досвідом. Зараз дуже багато різноманітних відео в Інстаграмі, в Тіктоці, в соцмережах, взагалі в Ютубі. І саме це цікаво, ти можеш подивитися, як працюють інші люди, подивитися, які ідеї у них є, що вони знають, що вони вміють, і протестувати для себе. Це шикарно. Так, дивіться, дійшла до кінця, тут ж в мене був накид на кожну десяту петлю, зараз покажу ближче. І щоб не було дирочки, я беру не за верхню, я беру за нижню, бачите, і пров'язую до серединки. І вона виходить тут ніби перехрещена, зато тут не буде дирочки. Бачите, ось так. І остання лицьова. І в результаті, повертаючи на лицьову сторону, так, зараз секундочку, повертаючи на лицьову сторону, звичайно, першу я знімаю без пров'язу, а тут у мене є нібито лицьова, але перехрещена, я її беру просто за верхню стінку і розвертаю. І вже виходить нормально. Тобто тільки в тому випадку перехрещуємо, коли нам потрібно пров'язати накид, і ми не хочемо, щоб в результаті пров'язування була ось тут дирочка. Може, вона буде і незамітна, ми ж будемо зшивати. Але, як сказати незамітно, якщо це Секундочку. Якщо це така задумка, така ідея, супер, але якщо це не входить в ваші плани, то краще зробити по-іншому. Так, і з приводу в'язання з допоміжною ниткою. Обов'язково будьте уважні, тому що бачите, як воно йде. Воно йде таким чином, що видно, ось тут, наприклад, та я зараз покажу, бачите, де я пропустила і не пров'язала в одну петлю оцю ниточку. Ось тут видно, мені здається, що я навіть декілька петель не прив'язала. Я вже перев'язувати не буду, тут не видно, тут видно. Воно якщо знаєш, як дивитися, бачите, то воно видно. А так і не скажеш. Просто будьте уважні, в принципі, я ще прихильник того, щоб пропускати нитку, зразу змотувати дві докупи і вже в'язати з клубочка загального. Але це не завжди працює, тому все-таки треба дивитися, чи ти підтягуєш при пров'язуванні дві нитки, чи якась пропала. Воно не завжди видно, деколи випадає з уваги, особливо там, де колір нитки, бачите, тут зливається практично. Там, де він темніший чи світліший, це вже інше питання. Ти перетягуєш, ти бачиш. Ага, бачите, я зловила, перетягла. А там, де я не бачу, я можу пропустити, і воно десь випадає. Але це не є катастрофічно, це не є прям дуже погано. Надіюсь, в подальшому дов'яжу. Якщо не забуду, ой, покажу вам вже готовий виріб. Уже такий випрасуваний, готовий до показу, так, до одягання. І якщо у вас виникають певні питання, обов'язково питайте. Я вирішила, що все я буду показувати по кількості петель і по метражу на даний момент, щоб ви просто могли оцінити, скільки і чого я використала. До речі, цієї ниточки у мене, тут вона так, 600 метрів на 100 грам, це якийсь 100% пац, вага 300 грам. Дивіться, скільки ще її лишається, це я зв'язала весь свитерок, ще буде щось. А отаких мотків каптопу, мені здається, що було в мотку по 220 метрів. Я купила 6 штук, мені здається, це останній. Ну, я його точно не використаю до кінця. Ну, а ще горловинка. Тобто воно мені залишиться. Тобто, по суті, треба купляти 6 мотків такої пряжі і 300 метрів якоїсь допоміжної ниточки. Якщо метраж 300 грам, вибачайте, 300 грам ниточки я купила, ну, можна і 200, напевно, я тепер вже не заважу. Якщо 600 метрів на 100 грам, це виходить 300, 1800 метрів. Точно не використаєш, можливо, на якийсь інший виріб, можливо, білого кольору, можливо, чорного, до речі, можна спробувати. Я чому так кажу? Тому що тут в нитці є, бачите, ось, секундочку, спустила петельку, о, козулька.
Зараз. В ниточці є ж і біле, і сіре, і темно-сіре, і чорне. Але, як варіант, не будемо обмежувати себе цими кольорами. Ми можемо так же само прикольно спробувати і взагалі контрастний колір, той же самий зелений, той же самий червоний, чи якийсь прям малиново-розовий, прям дуже яскраво, там такий прям малиновий чи салатовий. Оця допоміжна ниточка, вона буде, мені здається, врівноважувати якісь такі кислотні навіть кольори, тому будемо тестувати і залишиться спробую. Можливо, зроблю навіть просто кофтинку, можливо, без рукавочку, а можливо, світерочок, можливо, просто, ну, подивимося, я ще так не знаю, якусь жилеточку, ще подумаю. Тому ідей багато, був би час і була б можливість це все показати. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчика вверх, нажимайте дзвіночок, щоб бачити мої відео дедалі частіше. Знову ж таки, обіцяти не буду, надіюся, буде можливість виставляти їх якомога частіше. Наступне відео буде про мої баги при пров'язуванні кофтинки на кут. Покажу, що у мене не вийшло, що вийшло не так, що вийшло з поєднання теж з допоміжною ниточкою. Це дуже прикольно, досить цікаво. О, бачите, знову розвернула. І залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео різного формату. Па-па-па-па!